Багато людей знаходяться в депресіях, багато людей знаходяться в душевних переживаннях. Можливо, хтось переносить біль втрат. І як з цим всім можна справитись, тільки прийнявши Ісуса Христа в своє життя. Господь сказав: хто вірує в мене, той матиме життя вічне. Тому нам потрібно увірувати в Ісуса Христа, нам потрібно прийняти Господа в своє життя. Ісус Христос сказав: прийдіть до мене, всі струджені і знеможені, і я заспокою вас. Тому, коли ми приходимо до Христа, віддаємо Йому ці всі болі і страждання, Він дає нам нове життя. Нам не потрібно фокусуватись на цьому матеріальному плотському світі, тому що він є тимчасовий. Господь завжди зосереджує погляд, і коли Він був з апостолами, Він завжди їм говорив, щоб вони думали про те, що вгорі, щоб імена їхні були записані в книзі життя. І тому для того і приходить Ісус Христос, щоб привернути нас до духовності, щоб ми були духовними.